Якісне планування та організація ремонту квартири не тільки допоможе уникнути хаосу при виконанні, а й допоможе зекономити значні кошти та прискорити терміни виконання, а також вивести якість робіт на новий рівень. Сьогодні говоримо про послідовність виконання ремонту, з яких етапів складається ремонт та які види робіт входять в кожен з етапів. Кожен ремонт починається з ідеї, а кожну ідею потрібно обов'язково записувати на папері. Тому кожен правильний ремонт чи будівництво завжди починається з проектування. В ремонті є два основних проекти. Це дизайн-проект, який відповідає на питання, що ви бажаєте отримати після завершення ремонту, та як буде виглядати інтер'єр і які декоративні та фінішні матеріали будуть використані. І інженерний проект, який відповідає на питання, які роботи та матеріали потрібно для виконання ремонту, терміни виконання та загальна вартість ремонтних робіт. І це все з дотриманням норм, правил та технологічних карт. В ідеальному випадку розробити потрібно як дизайн-проект, так і інженерний проект. Але якщо ви впевнені, що зможете взяти на себе всі рішення, які зазвичай бере на себе дизайнер, такі як планування рішення, розташування меблів, фінішне опорядження та фінішні матеріали, стиль та кольорову гаму, то можна розробити тільки інженерний проект. Як кажуть, без дизайн-проекта можна зробити ремонт в квартирі, а от без інженерного це дуже ризиковано. Також потрібно сказати про вартість та терміни виконання проєктів, тому що це теж впливає на весь ремонт і на рішення про проєктування в цілому. Тож на початок дві тисячі двадцять п'ятого року середня вартість дизайн-проєкту в Києві становить від тридцяти до шістдесяти доларів за квадратний метр. Звичайно, що є і більша вартість, але то вже преміум сегмент, про який ми поговоримо в якомусь окремому відео. Що стосується тривалості розробки дизайн-проєкту, то вона залежить від складності інтер'єру та зазвичай лежить в межах від одного до трьох місяців. Вартість розробки інженерного проєкту на сьогодні становить двадцять доларів за метр квадратний, а тривалість розробки становить двадцять п'ять робочих днів. Після завершення розробки та погодження всіх проєктів та кошторисів можна приступати до підготовчої стадії ремонту квартири. Перше, що потрібно, це організувати доступ на об'єкт, тобто квартиру, попередити управляючу компанію про ремонтні роботи та отримати дозвіл на виконроба та працівників, якщо таке практикують у вашому Ж К. До речі, зараз в Києві деякі управляючі компанії вимагають проєктну документацію на ремонт квартири для перевірки коректності робіт, що будуть виконуватись. А також іноді потрібно залишати гроші під заставу під час проведення штукатурних робіт. Це пов'язано з каналізаційними лежаками, які можуть забитися, коли буде промиватися штукатурна машина. До такого теж потрібно бути готовим. Далі потрібно вам, як замовнику, організувати підключення води, електроенергії та опалення, якщо вони ще не підключені. А підрядники, тобто нам, потрібно встановити тимчасовий кран для води, тимчасовий туалет та організувати тимчасову розетку, завести первинний інвентар і вже після цього можна переходити до гарячої стадії виконання ремонту.